Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Ось тільки зібрав сміття. Це якась прикраса, незрозуміло, але це не срібло. Якісь узори є. Ось таке до сміття йде. Якась табличка з номером. Думаю, від якогось мотора. Одним словом, ось таке все. Сьогодні розіб'ю ці дві штучки. Вже навіть не знаю, що думати. Такі нарости великі. Ну, думаю, все-таки, що це, ну, вже, що це євроценти або Німеччина. Або німці. Після війна вже. Сьогодні плавав на тому самому місці, де завжди. Там, де знайшов ядро. Не вірю, щоб там не було обручки. І сьогодні я обручки не знайшов. Віри собі не даю, але спроб не полишаю. Мушу я там знайти. Знайду обручку і це місце закидаю. Все, нехай відпочиває від мене. Тож знайшов ще ось такий, не знаю, це воблер, чи як називається, чи блісна якась. Фіг пойме, чи просто грузик. <clears throat> Таке була жилка, я її відірвав. Знайшов сьогодні ключі два. Ось так. Так, знайшов я сьогодні ще ось такий ножик. Хтось викинув. Опа. Ось такий. Фарба почала сипатися з нього. Ось. Ну, є ножик. Для консерви піде.
Так, ще підібрав сьогодні ось таке сміття вроді. Але вони ламаються часто. Тож я його підібрав. Нехай буде. Хоч в мене вже їх на запас є штук 5-6. Нехай буде. Так, неходячки в мене сьогодні, ну так собі, трохи є. Попалися німці. Так, де вони в мене? Так, один. Ну є. Німеччина є, і пфенінги, і дойчмарки. Такі. Так, ще десь були. Це Югославія попалася така цікава, але, на жаль, вона вбита, я думаю. Та, вона вбита. Шкода, що вона вбита. Ще з цікавих попався ось такий дінар. Не попадається, якщо часто, то дуже вбиті. А ще більше вони попадаються не часто. Ну цей гарний, 65-й рік. Помию, буде супер. Це відложу. Так, ще що тут такого цікавого? А, України сьогодні не знайшов взагалі. Завжди було 5-3 України має бути. Сьогодні ні однієї. Вон запоребрик знайшовся, а України немає. Видно таке місце. А ще знайшов жетон на автобус. Югославія. Ось такі жетони в них були на автобус. Ось такий. Стан гарний такий. Теж відложу. Так, далі. Що в мене по євриках? Єврики теж вже тахнуть. Місце чуть вибивається. Так, єврики 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 євро 50 центів. Та тахнуть 9,50. Ну, нехай буде 9,50. Стільки я знайшов сьогодні свинцю. Так, із прикрас в мене попалося ось таке колечко. Стареньке. Сіль вже так гарно приросла. Так, ось таке колечко попалося мені. Ось таке. Камінчик вже вибитий. Часом, піском. Камінчик, видно, був натуральний. Тому що він такий потертий, як ось такий. Ну, фокусуйся. Бачите, камінчик взагалі вбитий. Ну і воно так. Таке без смаку, але комусь подобалося. І такі узори, я коли то вчора вроді знайшов з такими узорами. І тут таке саме. Видно один період. Ось такі насічечки. Таке тоненьке, акуратне кільце.
Ось стільки я сьогодні зібрав. Тож всім удачі. І так, розбив я ці з наростами ці, як їх, катулі такі. І це євроценти. Ось, видно, що це євро. П'ятерка і двойка. Місце таке, що добре обростає монетки. Тільки лише цікаво, чому там немає обручки. Ні одної обручалки я там не знайшов. Все кольця, ланцюжки якісь, обручалки немає. Тож всім удачі!